Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Радість від спілкування у королева жезлів і король кубків. Радість, радісна зустріч, спілку... Ні, зустріч тут ще складно, а от спілкування буде. Ну, тобто телефонне листування, наприклад, щось між людьми буде, знаєте, от таке, що настрій буде підвищуватись. Щось, що складно зробити, але буде зроблено. До кінця буде доведено. Так. Сфера кохання. Давайте дивитись сферу кохання. Сфера кохання. Король жезлів і королева кубків і спільна оселя. А, а, ну, тут або ви дійсно вже пара подружня, і це ваша оселя. І, знаєте, це ваш світ, закрите місце від усіх інших, там, де ви, ну, просто тільки ви і все, більш нікого. Для когось з вас це може бути чоловікова оселя і може вас кликати до себе в гості. І, знаєте, це як він вже бачить вас господинею в себе вдома. Для когось і так. Ну, тут якось так більш нічого не показують, просто показують, що ви вже пара. В його думках так точно. Я так розумію, що і в ваших теж. Далі дивимось. А у когось, знаєте, якщо це ситуація, коли гостюєте там, ну, тут вже давайте, неважливо, хто в кого гостює, то це добігає кінця. Ну, якось, знаєте, як е, гостинність гостинністю, а вже час додому. Це ще й так для когось. Вже все, вже всі варіанти вам озвучила. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Ой, ну ви знаєте, не дуже дорослі, я б так сказала. Тут, коли керується більш своїми бажаннями, але, ну так, знаєте, щось зробити і відчувати себе переможцем. Але це не такі якісь там глобальне щось робити, а це так, дрібнички якісь. І, ну, хочеться, роблю, але не швидко, довго буду робити, довго чекай, довго приймай роботу, як то кажуть. Зазвичай, знаєте, от людина показана мені в стані от роздумів, більше от планування якогось, коли про все він собі там завдає питання, він нічого тут, ніяких рішень не приймає швидко. Тут більш так, знаєте, от як, ну я про це подумаю. Я відповідь надам вранці, от якось так більш. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте подивимось, дії жінки завтра у бік чоловіка. Ну, вона, як господиня, вона все береже. Вона, ну, знаєте, тут навіть, тут як і емоції шкодує <laughs> для цього чоловіка. І взагалі, от, знаєте, вона у своїх справах вона активна. Як до цього конкретного чоловіка вона не дуже активна, вона себе стримує. І стримує, як захищаючи себе. Тут жінку зупиняє якийсь минулий досвід. А він в неї болючий, той досвід, і вона не дуже активна до цього чоловіка. Ну, тут так. Для одиноких. Давайте побачимо. Вистрибнули карти. Ага, ну добре, добре. Навіть якщо так багато вистрибнуло, їх і будемо читати. Вони ж не просто так вистрибнули. Так, дивіться, для одиноких одразу кажу, що тут є чоловік, який дуже бажає з вами прихованих стосунків. Коли мріє про вас, коли дуже тягне цього чоловіка до вас. І навіть для когось це один, а для когось це навіть два чоловіки є таких. Знаєте, закоханість показана, але щось легке таке. Коли от Дуже, знаєте, багато думок до вас, багато цікавостей до вас і фантазій. Тут більш за все, от знаєте, коли вигадує собі вас, тобто він вас бачить, але ви дуже закрита. Ви не, як кажуть, не виставляєте себе на показ. Ви людина, яка от, е, як змушуєте мріяти. От ви так виглядаєте, ви так поводите себе, ви е, нібито от і спілкуєтесь, але ви відсторонюєтесь і цим самим вмикаєте фантазію чоловіка. Тобто тут більш, от знаєте, цікавість до вас, а от так, щоб щось дійсно серйозне, я поки що не бачу. Там дивіться, як воно вам там треба чи не треба. Якщо дивиться чоловік, то це ви будете в таких енергіях, що вас зацікавить якась жінка, але ви нічого про, поки що про неї такого, щоб на всі сто відсотків не будете ще знати. І, ну, і, звісно ж, будете собі щось вигадувати. Не треба вигадувати, краще просто йдіть і знайомтесь з жінкою і починайте спілкуватись, якщо дійсно є бажання покінчити зі своєю одинокістю. Робота, що у вас буде завтра в роботі, давайте дивитись. Та робота і буде, але вона легко буде йти. Ще якась очікувана. Це не те, що там ви прийшли і вас щось таке чекає, що ви навіть не розраховували. Ні, це зазвичай от рутинна більш робота, ви все знаєте, ви все вмієте робити, і вам легко це робити. Це не виглядає навіть як щось дійсно там дуже втомленість дає, або ви не знаєте, як вчинити. Це та робота, за яку вам зазвичай сплачують гроші кожного місяця. Тож нема чого тут багато балакати, тут така звичайна ситуація, повсякденна. Далі, що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Угу. До, повернеться до спілкування з вами король жезлів. Нещодавно у вас було спілкування і, ну, там, за якихось причин воно або на паузі було, або перервано було. Тут як людина вже, ну, наприклад, є якийсь результат, може він там щось питався у вас, ви щось зробили і вже готові надати цей результат. Може, навпаки, так ви очікуєте від людини якийсь результат. Вже от просто тут як м, Ну, знаєте, як напрацьовано, так і зроблене буде. Як просив, так і воно і зробиться. Ну, щось таке. Це як повернення до спілкування. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Краще за все відмовитись. Так, дивіться, показана ситуація королева пентаклів і король жезлів. І тут або про бажання, коли до жінки дуже тягне, і коли жінка така таємнича, така дійсно, от знаєте, ресурсна жінка, цікава жінка, от дійсно тягне. Але краще б за все від цього відмовитись. А чому? Тому що жінка може бути в стосунках, і, ну, просто чоловік може і не знає цього як станом, як на зараз. І для когось це, як знаєте, швидке, швидка дія. Це вже з боку жінки, коли невідомо, до чого призведе та швидка дія. І, ну, це просто, от знаєте, коли подобається, наприклад, чоловік і щось швидко хочеться зробити. Угу. В нього може бути кохана. А, а ще, ну, давайте, це ж я ж підглядаю, чого це відмовитись. Угу. Там в нього може бути купа жінок, насправді, ви знаєте, і, і кохана теперішня, і кохана колишня може бути. І, знаєте, от така ситуація, коли навіть може бути така ситуація, коли чоловік станом як на зараз дуже себе стримує а, стосовно проявів до жінок. Ну, щось йому не хочеться. Щось він... Може, він вірність тримає одній єдиній жінці, яку кохає дуже і про яку дуже багато думає, а може, якось інакше. Тут не про це, тут просто відмовитись і все. Так, давайте далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Так. Тут щось сумувати будете за минулим, якусь інформацію почуєте, може від людини з минулого, може згадаєте якусь минулу ситуацію і щось так, знаєте, ніяк не відпустите.
На жаль, цього не уникнути, щось ви тримаєте собі в голові і будете до цього знов і знов повертатись. І порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Спочатку буде весело, потім страхи. Потім, ну це вночі все. От будете лякатись чогось вночі, але коли зійде сонечко, всі страхи десь дінуться. Знов буде і весело, і приємно, і взагалі буде щось хотітись робити. Ем, страхи ваші можна подолати, якщо ви будете більше знати про ту ситуацію, яка вас лякає. От тут так показано. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня і подій, і людей гарних, і бережіть себе. Безпеки вам, тиші і спокою. І побачимось в наступних відео. Всім пока!